Вітання всім! Давайте подивимось на приклад того, яким багатофункціональним може бути бюджетний захищений смартфон у вигляді Hotwav Cyber тринадцять Pro. Цей смартфон комплектується так: кабель O T G, кабель Type-C, блок живлення, скріпка, а також інструкція. На правій частині корпусу на торці розміщені кнопки регулювання гучності та блокування, а також є сканер відбитків пальців. На іншій стороні кнопка під налаштування, а також під заглушкою сховали слот для встановлення сім-карт і карти пам'яті. Знизу розміщений мікрофон та динамік, а під заглушкою Type-C роз'єм для заряджання чи підключення до комп'ютеру. Досить незвично бачити на верхньому торці інфрачервоний порт, за допомогою якого можна керувати побутовою технікою з наявною технологією. Позаду розміщені камери та спалах, а також два ліхтарики, потік світла яких направлений в одному напрямку. Світять досить яскраво, що точно знадобиться в певних ситуаціях, при тому ж блекауті чи під час кемпінгу. Виглядає смартфон дуже сучасно, товщина невелика, при цьому корпус повністю прогумований і відповідає всім сучасним нормам захисту за стандартами ай пі шістдесят дев'ять ка. Ця модель точно порадує тих, хто шукає надійний та доступний смартфон, котрий можна і в воду класти, і на підлогу без проблем кидати. Захист у смартфону дійсно крутий. Для перевірки зануримо смартфон у воду. Після занурення проблем не виявлено, все працює ідеально. Встановили в смартфон Hotwav Cyber тринадцять Pro процесор Unisoc T шістсот дев'ятнадцять, котрий насправді ми досить рідко бачили до цього. Процесор має вісім ядер, а в смартфоні встановлено ще й дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. Працює пристрій дійсно непогано, оптимізація завдяки Android тринадцять тут на висоті. Вбудованої пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт. Де ще ви таке побачите в доступному смартфоні? Ну і акумулятор десять тисяч вісімсот міліампер годин, і це досить багато, приблизно дві доби активного використання. Що ще цікавого є в смартфоні? Як говорили раніше, є інфрачервоний порт, є модуль ен еф сі, а також досить стильна графічна оболонка, користуватися якою одне задоволення. Ця модель чудово продумана і сподобається практично кожному, адже тут є все за дуже скромні гроші. Покажемо також приклад запуску гри на смартфоні. Дістався смартфону дисплей діагональю шість і шість дюймів, роздільна здатність якого дві тисячі чотириста вісім на тисячу вісімдесят пікселів. Все непогано, як бачите. А ще тут ай пі ес-матриця, яка досить яскрава і насичена, є і можливість налаштовувати кольори в меню.
Якщо чесно, серед бюджетних моделей саме цей дисплей можна вважати одним із найцікавіших в плані якості. По захисту також все добре. Скло на дисплеї надійне, воно загартоване і підходить для жорсткого використання. Не сильно, але все ж і борти над екраном виступають, забезпечуючи додатковий захист від розбиття. Одним словом, дисплей для мультимедіа та й для роботи, що треба. Незважаючи на свій ціновий сегмент, смартфон отримав шістдесятичотирьохмегапіксельну камеру. Це дивно, але це працює, принаймні якщо мова йде про режим фото, бо ж знімати відео не навчились ідеально навіть флагмани на ринку захищених смартфонів. Тут фото дійсно чіткі, немає зайвої насиченості та різкості, все так, як ви того і чекаєте. Тут дійсно непоганий рівень швидкості фокусування, тому працювати з цією камерою буде супер зручно. Варто зазначити і той факт, що знімати можна не тільки фото, режимів додаткових тут вистачає. Фронтальна камера отримала можливість знімати фото в роздільній здатності шістнадцять мегапікселів. Селфі також чудові, тому цю модель сміливо можна рекомендувати всім, хто шукає надійний гаджет з хорошою камерою. Захищений смартфон Hotwav Cyber тринадцять Pro дуже витривала модель з хорошим рівнем продуктивності та сучасним дизайном. Ця модель зможе порадувати вас в роботі, дасть можливість і мультимедійно використовувати себе. Купити можна в нашому магазині, посилання на який в описі. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео.